Ну що ж, вітаю всіх, любі друзі, вітаю всіх шановні глядачів. Космос мікрофончика, і я радий вас привітати на новій серії MudRunner. Сьогодні ми, як і завжди, будемо проходити з вами ось ці завдання. І сьогодні в нас е, з вами нове завдання під назвою е, «Забратися на холм». Да, друзі, завдання непогано, непогане, прикольне. Я б навіть трошечки назвав би його складним. Давайте ми трошки з ним ознайомимося. Так. Следуйте по маршруту, чтобы добраться до вершины холма. Дополнительное задание. Не повредите свою любую другую машину. Є така тема. Не используйте лебедку. О, це прям космос полюбляє. И во время движения используйте камеру в кабине. Тобто, друзі, потрібно їхати від першого обличчя. Ну, космос людина проста, він же це завдання проходив, і сьогодні у нас буде з вами одна серія, але з різних, як кажуть, ракурсів. Поїдемо, одна серія буде ось так, від третього, да, і потім порівняємо, наскільки буде складніше, коли ми будемо їхати від першого обличчя, тобто ось так. Їхати будемо, як звичайно, на трансмастері. Також я підкинув П П С, ну і всі діла, налаштування, скільки чого під'їдає. Якщо, можливо, комусь цікаво, то welcome. Так, ну давайте, друзі, будемо починати. Перша серія в нас буде від третього обличчя, і друга, як кажуть, спроба буде від першого. Наливаємо чай каву, не забуваємо гарний настрій. Будемо починати приступати. Поїхали. Заводимо наш баркас, прибираємо ручничок. Повний. Давайте повний. Так, щоб ніхто не казав, а, космос від третього прийшов, а від першого що ні? Ну, так як це завдання на три зірочки, то це означає, що колись я його вже проходив від першого обличчя. Ось такий в нас УАЗик заряджений. Блокировочку ми підкидати не будемо. Па, вже його трошки стягує. Не зрозумів. Давайте трошки назад. Стоїть сімсот градусів. І навантаження трансмастера двадцять відсотків. Більше, як на мене, друзі, тут не потрібно. І рівняння колеса по дефолту. Тобто не по, е, не по колесах, да? Не по скатах, а по дефолту. Тобто, як пропонує самий, сам трансмастер. Да, друзі, дорога тут непроста. Потихеньку будемо їхати. Поспішати тут не потрібно.
І газульку тиснути в пол також не потрібно. Я не розумію, навіщо вони, навіщо вони заборонили підкидати лебедку, тобто щось воно є, в цьому сенс, що вони його заборонили. Потихеньку пробираємося. Оп. Можна посунутися прямо на раз-два. Згори. Так, доїхали ми до якоїсь точки. Оп. Назад, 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 братанчик, назад. Оп. Я, я, я уявляю, наскільки зараз буде складно від першого обличчя їхати цей маршрут. Ну, звісно, друзі, я раджу вам так само пройти спочатку ось так це завдання, хто ще його не пройшов. Можливо, для тих ця інформація, хто тільки придбав MudRunner. Даємо на весь газу. Ага. Маршрут маленький. Карту підкидати можна, але навіщо, якщо в нас є малюють, як їхати? Увесь маршрут нам вказують по цих стрілках. Заїде, вистачить в нього потужності. Да, як його розкарячує, вивішує його страшне. Газу, ти диви, не їде. Головне, друзі, тут не перевернутися. Немає тут толку натискати в полік, тобто потрібно відчувати педаль газу, чим космос і скористався. Так, ну ось ми пройшли наша перша спроба. Тепер давайте спробуємо від першого обличчя. На тих самих умовах.
Так, підкидаємо повний ручник. Єдине, друзі, да, що вони зробили, що немає рук. Рук немає. Якщо керувати клавіатурою, то вони є. Якщо геймпад або, ну, кермо якесь, то рук немає. Ось зараз і подивимось. Це справжній оффроад з елементами хардкору. Непогано. Нічого не бачу. Ось так люди їздять на оффроад. Нічого не видно. Їдуть всліпу. А це небезпечне місце. Прям я б назвав його страшне місце. Ха! Хорош. Так, дубль два. У нас буде, друзі, всього лише два дубля. Е, також зверніть увагу на навантаження на відеокарту, да, трошки більше від першого обличчя. Ледве я виїхав назад. Так. Можна обертати камеру. Тут праворуч, ліворуч.
Це трошечки допомагає в цій ситуації. В цій ситуації. Так, куди нам сюди десь? Все одно нічого не бачу. Ти, блін. Невже на тому самому місці розкладемося? Майже перевертається машина, тут, друзі, да, складніше рази в два, в три. Від першого, куди тут їхати? Так, все. Тут десь сюди. Накатиком, накатиком. Зачепилися за камінь. Даю на весь. Але, друзі, тахометр не показує, що я даю на весь. Ні, це в нього такий навес. Десь е, дві тисячі обертів. А ні, щось не їде, не виїжджає. Давайте трошечки назад, не перевернемося, ні. Оп. Ну ось і все, друзі, бачите, від третього обличчя дві хвилини у нас було, і тут вже три хвилини. Тобто, да, всього лише чотири літри ми витратили. Якось так, якось так, друзі, зустрінемось ми вже з вами в новій серії і будемо виконувати ось це завдання під назвою «Ночное приключення». Наскільки я пам'ятаю, тут потрібно сідати на аромацію і шукати бревна, тобто ліс. Дякую, друзі, всім за увагу, за перегляд, за підтримочку. З вами був Космос. Всім чао, какао і всім па-па.